Слава Україні! Смерть нашим лютим московським ворогам! З вами Валентина Стрілько і наша щотижнева передача про історію сіл Гнідин та Вишеньки. Запрошуємо всіх приєднатись до нашого ютуб-каналу, до нашого інформаційного фронту боротьби за відродження української культури, за правдиву історію. Це важливий фронт сьогодні, і в такий спосіб ми будемо об'єднувати сили в ім'я майбутнього нашої європейської України. Тема сьогоднішньої нашої розмови буде про те, як в селі Гнідин, де я працювала довгий час директором школи, відроджували українські традиції і, зокрема, щедрівки. Спочатку, звичайно, важко було перейти до цієї теми, бо суцільна антирелігійна пропаганда, яка проводилася буквально з першого дня окупації України Росією і повної окупації в тисяча дев'ятсот двадцять першому році, тому антирелігійна пропаганда свою справу чорну зробила. Із українських колядок і щедрівок залишилися лише оці примітивні щедрик-ведрик, дайте вареник, кільце ковбаски, або іще якісь, ну, зовсім примітивні вітання. Народ забув в основному, окрім давніх жителів села Гнідин, колядки і щедрівки. І сам обряд, який був заборонений радянською владою, практично вмер. Гнідинська школа почала роботу з того, що ми весь зміст освіти в усіх предметах наповнили українським змістом. Не радянським, а українським. Ми відмовились від радянських підручників, І ввели е, цілий ряд е, українознавчих предметів, зокрема і народознавство, яке потім підхопили у тисячах шкіл України. Ми створили музей української етнографії, діти багато експонатів принесли до цього музею. Ми створили хор «Родина», в якому співали дідусі, бабусі, батьки і діти, і внуки. Тобто це справді була родина. І от від е, старожилів ми записували е, давні українські пісні, які співали в Гнідині, в тому числі і колядки, і щедрівки. Повернули давній український одяг. Ще в скринях був. І корсетки були, і вишиті давні сорочки початку двадцятого століття, середини двадцятого століття, спідниці, е, фартухи на спідниці, намиста деякі у деяких сім'ях збереглися. Обов'язкова умова була е, в цьому хорі е, мати саме автентичний одяг села Гнідин. Вивчали історію України. Для того, щоб підійти до відродження давньої української традиції щедрування, ми не один рік проводили таку наполегливу роботу. І вона дала свій бажаний результат. Бо наші колядки-щедрівки почули в Києві. Ми їх виконували, наш хор «Родина», на сцені, в найпрестижнішій сцені України, в Палаці Україна, в Жовтневому палаці, він тоді так називався, Жовтневий палац культури. Ми гастролювали по різних етнографічних святах в різних містах України і пропагували українську культуру. І, звичайно, пропагували свої щедрівки. Мабуть, наші слухачі не всі розуміють різниці між колядкою і щедрівкою. Колядки звучали в святвечір, в переддень двадцять п'ятого грудня Різдва Христового. А щедрівки звучали на Новий рік, щедрий вечір, добрий вечір. І Вони в собі містили давню історію України. Бо от одну із щедрівок, коли ми записали, то діти не могли зрозуміти, чого ж так співається в цій щедрівці. Ластовочка прилітала, до конця припадала, й устань, устань, пане господар, побуди челядь молодую, хай походить по двірочку, як та пчілка по медочку. Вечор добрий, дайте пиріг добрий, з руками, з ногами, щоб бігав за нами. Питають, а чого ж ластовочка? Новий рік, зима. А у древніх слов'ян зима, е, Новий рік починався двадцять першого березня, тоді, коли е, рівнодення було між ніччю і днем. І це починався господарський рік. Уже почали думати, як ниву засівати, уже ластовочка прилітала, співали. Ось чому у цих щедрівках збереглась, зберігся образ ластовочок. І діти таким чином були зацікавлені е, далі вивчати історію нашої давньої е, української культури. Більше того, е, заглибившись в обряд е, щедрування, а він відрізняється від е, колядок, наші гнідинські діти вивчили, що е, під час щедрування, коли ходили по селу і щедрували, то не просто співали, а водили з собою маланку, переодягненого хлопця, Василя, переодягнену дівчину, водили козу і приходили до е, господарів у хату, і там відбувалося ціле театральне дійство, яке відтворювали наші гнідинські школярі. Коза була одягнена, як треба, з маскою, коза падала в хаті, лікар лікував, коза казала, що їй ще треба для того, щоб полікуватися, що хай господар мені і те зробить, і те зробить, і те зробить. А все оце супроводжувалося відповідним співом. Це унікальне театральне дійство, яке прийшло до нас із тисячоліть і тисячоліть. Це е, язичницький ще обряд. І е, слід сказати, що церква не могла подолати язичницькі обряди, і тому вона пристосувала до своїх церковних свят. І таким чином якось примирилося між давнім звичаєм і новим християнським.
Е, і знайшли середину. Там вже з'явився е, образ е, Ісуса Христа, е, але е, коли приходили і щедрували у хату, то е, обов'язково е, відвідували хату е, вдови е, і щедрували, е, обов'язково щедрували і бажали гарні вітання і господарю, і господині, і дітям, і всій його родині, і во славу України щедрівки звучали. Це просто унікальні наші скарби, які ми не маємо права втратити. І так, як ми відроджувались тоді, в вісімдесятих роках, у Гнідинській школі ці традиції, сьогодні треба відроджувати в кожній школі і привчати діток, щоб вони знали цей обряд. В багатьох школах цього не вчать, на жаль. А треба, щоб і батьки знали, і е, дітки їхні знали, і внуків своїх навчили. Бо на цьому тримається, на українській культурі, українській мові тримається українська нація. Тут наша міць, сила, наш український дух, який сьогодні дає можливість бороти лютого московського ворога. Ми багато записували різних колядок і щедрівок, і нашим дітям гнідинським дуже подобалася оця «Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ осіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами в Бога оповився. Це е, довга така е, щедрівка вітальна, її можна назвати й колядкою. Е, і в кінці просим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливії цього дому господарю, цьому господарю, його всій родині. Даруй літа щасливії нашій славній Україні.
Я, може, не співачка хору «Вірьовки», але заспівала там вам так, як ми співали у нашому хорі разом з дітками, разом з нашими батьками, дідусями і бабусями. Тому бажаємо вам, кожній родині і всім, всій нашій Україні перемогти нашого лютого ворога і бути щасливими в нашій європейській родині. Всім дякуємо і дякуємо за вподобайки. До нових зустрічей через тиждень.